Всім привіт! І сьогодні ще це ще один день в моєму селі. Сьогодні я хочу оце село улучшити. Ну, тут побудувати, красивішим зробити його. Побудувати всякого багато всього красивого, щоб воно було красивіше. Отут я зроблю кафе гарне. І для цього я візьму блоки всякі. Тут є вода. Ну, нам зараз. Привіт, селяни.
Привіт, Максим.
Я сьогодні тут зроблю кафе.
О, дякую.
Ну, зараз я це все траву цю уберу, щоб вона не мішала. То та й буду тут будувати. Тепер, тепер, що я беру? Беру дошки, сходи і заборчики. Буде красиво. І ще такий кам'яний паркан згодиться. Строїмо такі стовбики по периметру. <clears throat> Там, де ми будемо будувати наше кафе. Ось тут ставимо. Головне, головне, щоб все було рівненько і гарненько. Так, тепер будемо строїти стіни. Будуть, ми я построю ось так от. Оп. Ну, не отак. А я маю йду отак от. Хоп-хоп, хоп, хоп. Перевернуті сходи. Я думаю, так гарно буде. Ну, може, це і кафе не буде, може, це буде ресторан, але там, ну, як ви там назвете буде. Ну, і так ставимо, ставимо, ставимо. І тут ставимо. <clears throat> І тако робимо по всьому периметру. Оп. Тепер, тепер візьмемо щось друге. Там що, які блоки візьмемо. Ну, для часу, для початку треба двері поставити, це точно. Такі, як там. Ось тут поставимо двері, а тут, я думаю, заборчик можна зробити. Буде, напевно, гарно.
Але ні, не дуже. Воно так гарно. Так що візьмемо щось друге для стін. Не знаю, що візьмемо. Візьмемо отаку дошками просто. А тут поставимо ступні і віконечко тут буде поставимо. Так, по бокам. І сюди зараз вставимо вікно. Там тут, а воно зверху трошки ось до от. Беремо прозрачне і ставимо. Ой, не сюди. Сюди. І тепер ставимо ще тут дошки. І ставимо <clears throat> ось тут. Ще. А ось тут, я думаю, зробимо другу стіну. Із других блоків, яких я ще не знаю. Але я думаю, ось ці от блоки підійдуть якісь. Ну, виберу, виберу, виберу ось це, ні, воно, ось це, да. Воно нормальне таке і якраз впишеться в інтер'єр. Ось так, ось так ставимо, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І все, стіна є. І тепер тут зробимо вікно. Хоп, хоп, щоб можна було дивитися. І ставимо ось так тут вікно. Ну і тепер ламаємо це, треба тут з цієї сторони поставити. А ззаді зараз просто заставимо, заставимо дошками. Ну, для чого так багато вікон? І тепер йдемо всередину. І зробимо ще нам кришу зараз. Вона буде, буде з чого. Ну, давайте зробимо з, з, з полублоків. Ну, то теж буде нормально. Нормально, так. Ось так. Це розламати треба. І зараз будемо будувати кришу. Просто заставлюємо полублоками все, всю нашу халабуду буду. Ось так от. Не так, щоб було як блок, а полублоками.
І так везде. І все. Застраємо. Ну, поки що отак от каркас виходить. Криші вимальовується. Тепер всередині все забудовуємо. Мені то завжди сложно, сложно в тому, що якщо полублоки поставити зверху на полублок, то тоді, якщо ти зламаєш полублок зверху, то зламається все. От щось Mojang не пофіксив це. Але, ну, те, що маємо, те й маємо. Надо й цим радуватися. Ну, тепер робимо нашу касу. На ній будуть всякі овочі, всякі таке. Будемо продавати. Ну, не овочі, це ж буде як ресторан або й магазин, ну, там побачимо. Беремо рамочки і беремо їжу, яку візьмемо. Ну, зараз подивимося. Я думаю, візьмемо печеньки, борщик, смачний тортик, пиріг, печена картопля і хлібчик. Тепер розставляємо рамочки. І це все вставляємо в рамочки. І так от все розставляємо. І розставляємо все далі. Ну, ми вже все поставили, візьмемо щось новеньке. А то ж не буде в нас тільки це все. Візьмемо ще щось, там м'ясо якесь. Ну, я думаю, візьмемо стейк. Стейк краще буде. І рибку ще. І баранину. І ще як щось візьмемо ось тут. Візьмемо, ну що візьмемо? Кавунчика, скибку кавуна, гарбуз візьмемо. Вдруг там хтось гарбуз захоче купити. Тепер розставляємо це, це, це і це. А це вже не влізло, те, що у нас було. Так що це все складаємо в інвентар. Тепер беремо ступні і робимо таку касу. Хоп, хоп, хоп і хоп.
Все. Зробили касу. І беремо щось ще. Тепер беремо все. Так, рибку візьму, приручу котиків собі. А, ну, не, е, жарену рибу, по-моєму, не їдять. Ну, зараз я попробую. Ні, не хочу. Ну, візьму сиру. Сира риба у нас ось тут. Десь. О. Зараз йду там от до котики. Два штучки. Хоп, хоп. І ще цього. Хоп-хоп-хоп. І тепер йдемо далі будувати. І тут, я думаю, вікно зробити, але ні. Щось якесь тут, якусь прикрасу. Ось таку от. <clears throat> Поставлю. Тепер заходимо всередину. Отут така лавка. І я зараз хочу зробити пол. А то, ну що це таке? На землі що стояти я буду? Ні, треба зробити щось нормальне. І ламаємо, ламаємо. І все ставимо. Зараз подивлюся. Там а, двері в мене є, так що можемо поламати. Кіт, чого ти стрибаєш? Мішаєш мені. І пол ми зробимо. Що з пол зробимо? Ну, зробимо, зробимо. З чого це таке його зробити? Хм. З чого це його зробити? Ну, думаю, можна зробити з отакого туфу. Ну, не мішайте, котики.
Лучше б я собаку завів. Все одно я котів не люблю, чого я їх приручив, не знаю. Ну, ставимо. О, мелкий. Ставимо далі, ставимо, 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 ставимо. І все. Тепер такий пол у нас в кафешці або в ресторані. Ну, я кажу, в коментарях напишіть назву цього ресторану або напишіть назву, що це буде, кафе чи ресторан, там, не знаю, якась їдалка чи що. Не, який коментар мені найбільше сподобається, буде, або буде найбільше залайканим, я виберу це ім'я. І в слідуючому відео розкажу. А поки що я строю собі. Так, візьмемо щось ще. Візьмемо шалкера, тому що, ну, як я буду з рамочок виймати, так дуже швидко вона закінчиться їжа. Як там будуть вибирати на рамочках, це як меню. А я, я буду виймати його скрині. З скрині. Зараз потрібно все взяти те, що було в мене тут. Ой, случайно роздовбав. Але ладно, зараз, зараз полагодимо. І так. І беремо все, що там є. Гарбузний пиріг, печиво, картопля, тортик, борщ, стейк. І це все складаємо <clears throat> шалкер. І ще потрібно ще дещо взяти. О, священник, привіт. Так, що? І нам потрібно більше борщів, бо то, що борщі не стакаються. Так. І іще нам потрібні пироги, трохи візьмемо ще пирогів. І складаємо наш борщик. І іще тут є гарбузи і кавуни. Зараз їх теж візьму. Хоп-хоп-хоп. І вони ось тут обоє. І зараз я їх покладу в скриньку. Кладемо і все, в принципі. Більш нічого. Кафе можна вважати, що завершено. Ось таке воно получилося. Наше кафе.
Ну, виходимо з нього, <clears throat> закриваємо двері. Так, і все, можна далі щось прикрашати наше селище. Так, поки що подивлюся. Бібліотека. <clears throat> Щось це не схоже на бібліотеку, то я сюди поставлю більше книжок. І, типу, пусті полиці будуть. Хоп-хоп. Зараз понаставляйкаємо. Отаку книжечок, щоб читали наші селяни, не були нерозумними, а були по суті розумними. Розставляємо все. Тут ставляємо. Ось тут, ось тут, ось тут, ось так от, ось так, ось так, ось так. І ось тут можна ще. Ну, ось така от бібліотека. Ну, і ще тут поставимо пусту поличку. Тепер це вже бібліотека. Тепер, що я хочу зробити? Зараз подивимося. Що ще можна зробити? Отакий городик. Я думаю, що можна побудувати тут фонтан. Буде красиво. Ось так. Беремо водичку і візьмемо ще, я хочу взяти аметистики. Я колись був <clears throat> на сервері і робив такий фонтан, то я хочу буде ще раз зробити. Беремо аметистики і будуйкаємо. Ставимо, ставимо аметистик, отак це красиво виглядає. Коти мені мішають, одійдіть ви, коти. Ой, як ви ганяєте. Ось так от, ось так ставимо. Ось так. Ну, дійди, кіт, боже. І ось так ставимо, ось сюди, от сюди. І тако заокруглюємо. Ну, получився, ну, думаю, нормально. Як для фонтана.
Ставимо ось так, ось так, ось так. І я думаю, можна убільшити тут все, все одно. І це можна убрати, щоб була дорога нормальна до фонтан, до фонтанчика. І ще це тут ось так от. Можемо кіт одійти. Як вони вже не достали. Так. Це ламаємо. І ставимо, робимо такий фон для води, яка буде тут, щоб було красиво. Так, ставимо, ставимо, ставимо. Ось так от. І тут, тут теж ставимо, щоб було у нас все по феншуйчику. Ставимо, ставимо, ставимо. Так, так. Ну і тепер, в принципі, можемо ще сюди поставити блок. Хоча ні, я щось не хочу. Ось так от зробимо, ось так от, ось так от. Хоча ні, це уберемо. Я хочу зробити цей фонтанчик ще більшим. А, ставиться аметистик. Добре, коти, одійдіть. Я вас зараз посажу вже, а то ви мене вже задовбали. Сиди, ти теж сиди. І ти теж сиди. Так. Будуємо далі наш фонтанчик. Ось так, ось так, ось так ставимо, ось так. Ось це сюди, сюди. І ще. Ну, все, в принципі, розливаємо водичку. І такий у нас фонтанчик. Я думаю, його можна побільше зробити. Хоп. І знову розливаємо, розливаємо водичку. Ось такий у нас фонтанчик получився. Ставимо аметистики для красоти. І ось тако у нас красиво виходить.
Це все убираємо, нам воно більше не потрібне. І тепер, я думаю, можна цю халабуду знести. Все одно я буду тепер робити ось там. В моїй кафешці буду працювати. Так що зносимо це все до останнього. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, на тобі. Зносимо цю халабуду. І це теж ламаємо. І ставимо блоки. Хоп-хоп. Кіт, одійди, котеня мале. Так. І все. Тепер цей весь мотлох складаємо. Ну, тотем це не мотлох, я знаю, але нічого. У мене їх все одно багато. І тепер, тепер зробимо ще буде. Я для своєї кафешки хочу зробити освітлення. Дуже таке красиве. Зараз ви все побачите. Оце от. <clears throat> Зараз оце от. З цієї сторони чи з цієї. Думаю, з цієї сторони побудуємо це все. Ось так приземляємося. Вікно це зламаємо. Нахріна воно нам, боже. А і тут оставимо оці от лампи. Такі от. І тут зараз побудуємо таку от площадочку. Зараз ось таку два на блоки. Так, і ставимо енергорейси. Ой, сюди редстоуновий блок. І <clears throat> тепер це все ставимо. <clears throat> два на шість блоків це все. І тако ставимо сюди ще енергорельси.
І тут ставимо парканчик такий, стіну. Ось тако, щоб сюди ніхто не заходив і не заважав вагонетці їздити. Так, так, воно буде працювати все на вагонетці. Оця вся система. Так що це можемо зламати. Все, тепер ставимо вагонеточку і беремо вагонеточку і ставимо. Хоп, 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 хоп. І вона проїжджає. Ось так от. Ну і, в принципі, все. Вона не зупиняється, це дуже добре. Оцей можемо зламати. Він все одно заважає. І все. Ось тут отаке от освітлення. Все, наша кафешка готова. Ось така от кафешка. <clears throat> Ну, це ще був один день в нашому моєму селі. Ну, зараз я ще хочу виростити тут здорове дерево. Дуже здорове. Ну, не прям таке здорове, але зараз побачите. От таке воно буде. Хоп, ось таке велике. Ну, тепер красивіше. Все. Всім пока-пока.